На позачергову сесію Хмельницької обласної ради зареєструвалось 42 із 64 депутатів. У порядку денному одне питання – про звернення і підтримку президента України. У документі наголошується на необхідності єдності українського суспільства в умовах війни. Засуджується інформаційна війна, яку веде ворог, та підкреслюється важливість збереження державного суверенітету. Із присутніх рішення підтримали тільки 40 обранців.
Додатково підтверджувати, скликати сесії сільських, селищних, міських, обласних рад задля винесення лише питання щодо підтримки президента України ми вважаємо недоцільним. Тому фракція прийняла рішення не брати участі у голосуванні. Але я озвучив позицію Європейської солідарності, позицію щодо того, що саме єдність, як внутрішня і зовнішня, забезпечить перемогу держави.
Депутати підкреслили, що стабільність влади та єдність суспільства є вкрай важливим для підтримки українських захисників і міжнародної допомоги. Відтак, проведення виборів під час війни недоцільне, адже всі ресурси мають бути спрямовані на оборону держави та відновлення її територіальної цілісності.
Основний принцип – це нічого про Україну без України, адже зараз тривають перемовини, і Україна, яка є фактично форпостом цивілізованого співтовариства Європейського Союзу, відстоює абсолютно справедливе право бути учасником перемовин, так само, як і має бути учасником цих перемовин Європейський Союз, адже вирішується зараз доля у цій боротьбі проти російського агресора.
Ухвалене рішення направлять до Офісу президента.
Сьогодні ми маємо продемонструвати в продовження, можливо, закликів з певних з боку і країн, так, про те, що є підтримка, немає підтримки щодо проведення можливих виборів. Ми маємо заручати один одного постійною підтримкою щодо унеможливлення, звичайно, дестабілізації ситуації в нашій державі. Звичайно, сьогодні вибороти довгоочікувану перемогу. І сьогодні Верховний головнокомандувач, президент України Володимир Зеленський взяв на себе відповідальність. Звичайно, це велика ноша, і ми сьогодні своїм зверненням підтримуємо президента України.
Зокрема, звернення подібного змісту формують депутати фактично усіх обласних центрів країни. Оксана Медведєва, телеканал «Перший Подільський».